Привіт, шановні українці. Сьогодні тако застали мене, ну, типу мене застали за роботою. От я дістав касетку. Сьогодні хочу про неї поговорити. Ну прям тачка. Тачка на прокачку. Прокачувати тут, звісно, нема що, але ми подивимося. І що це за така касета? Давайте. На фоні, як ви побачили, е- свіжачок такий в мене. Компакт-диск, е- який мені підігнав мій друг з Європи, Рей Чарльз. Е- я не пам'ятаю, можливо, я вже розповідав про цей диск, але просто буквально на днях я слухав його. Е, по-моєму, тільки два сі ді послухав. І ще руки не дійшли всі остальні. Тут, бачите, краща збірка Рей Чарльз The Best of. От уявіть собі, кожний диск приблизно е, на годину. Тобто п'ять годин кращих його треків. Ось так от. Просто бомба. п'ять дисків. А, а розмовляти ми будемо сьогодні от про цю касету. SUPRA. Така от невідома якась касетка. Але зразу проглядається її коріння, звідки ростуть ноги. Просто у нас є сьогодні можливість поговорити про неї. Е, можливо, хтось вже помітив, бокс, звісно, не рідний. Він ще, бачите, з відбитком Sony. Це не рідний боксик, так що на нього звертати уваги ми не будемо. Е, вкладка, вона ж поліграфійка. Традиційно, бачите, з білою такою вставочкою для написів. Але маленькими літерами SUPRA. А ось тут просто дев'яносто. Скромненька. Е, багато таких касет є, особливо, що бачите, тут все те саме ніби повторюється, але в таких сіреньких-сіреньких тонах. Отут. Я вам зараз покажу, що саме це нагадує. А нагадує ось. Ось яку касету це нагадує. Раз, ми дістаємо її. І вона, бачите, теж, ну тут не сіренька, але такими ледь-ледь зелененькі.
І то, можливо, через те, що воно там вигорало. Ці касети, до речі, ну, вже дуже багато років. Gold Star. Куплялися вони ще, коли це було актуально. Куплялися вони ще наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих. Це теж одні з моїх улюблених касет Gold Star. Так само, як і Sony E F синенькі, ті ді кей вісімдесят другого року серії D. Це такі касети, які, ну, для мене вони знакові. Тобто з них в мене починалася вся ця ера імпортних касет. До речі, у Хмельницькому ось ці касети Gold Star були найдоступніші, ну, так би мовити, по двадцять п'ять рублів радянських на студіях уже з записом продавали їх по двадцять п'ять рублів. Але Gold Star в одній студії з наших, я думаю, що місцеві впізнають ей ві Records, а він же ж і Spectre, їх продавали з записом по двадцять три рубля. Серед імпортних найдоступніше. Ви розумієте, два рубля по тих часах — це велика різниця. Так, можливо, я зарано сховав. А от SUPRA, е, бачите, тут попалась така мені SUPRA. Трішечки от, ось тут це нібито має, мала би бути така золотиста така фарба, але вона з часом трішечки, трішечки вже і не золотиста. Просто щось таке от а-ля Gold, але, як то кажуть, вже блиску не віддає. Ну, бачили ці касети, і, можливо, вони на початку, коли були нові, більш там, може, яскравіше, е, трішечки блистіли. Ну, трішки. Це не хром такий, звісно, а е, золотиста фарба мала би бути. Але це ж та сама, та сама касета Gold Star. Бачите, корпус один той самий. Нема ніякої різниці. І ми розуміємо, що SUPRA вироблялась в Кореї на О М Gold Star. Я, до речі, не розумію, чому Gold Star ніколи не робив на своїх ось таких от касетах вісімдесят восьмого року е, серійних номерів, але це не означає, що касета недостойна. Доволі якісні касети. Ну, мені, мені подобаються вони.
Е, приємний такий, е, має кольори приємні, такий е, ледь жовтенькі або молочні, вони бувало попадалися трішечки виразніший колір, от, але синенькі ось ці от, ну, ну не знаю, от якось, е, можливо, це ностальжі, скажімо так, з юності, але береш в руки і згадуєш юні свої роки. І ось ця, бачите, аналогічна касета. Трішечки, можливо, не дотягує, як то кажуть, ностальгічних таких е, е, рис до неї е, немає, але вона має бути в колекції. Мені от повезло, маю. Серія ес сі дев'яносто. Навіть, бачите, віконечки повністю однакові. Повністю однакові віконечки. З рисочками тут, з рисочками. Тобто, я навіть не здивуюся, якщо е, наби теж будуть однакові. Можемо, в принципі, розібрати і подивитися. Ну, давайте спробуємо. Я натисну на паузу і розкручу. Так, касетку, бачите, розібрав, піднімаємо. До речі, я був в неї перший. Як то кажуть, збив. Так. Бачите, ми нічого ми тут не бачимо. А всередині це той самий Goldstar. Наби ті самі, як і в Goldstar. Е, і навіть ці графітові прокладки повністю однакові. Нічим не відрізняється. Тобто вся комплектація. І я так, е, я так думаю, що і стрічка теж іде та сама. Зараз я зберу її, і ми спробуємо порівняти ще стрічку їх. От, між собою. Так, касетку я зібрав. Ну і давайте будемо... А, до речі, я ще хотів показати вам, що ось ця джі ві сі теж вироблялася, оцей еф ай, джі ві сі еф ай вісімдесят восьмий рік. Тобто і джі ві сі вісімдесят восьмий, і Gold Star вісімдесят восьмий. Ну і, як то кажуть, до гадалки не ходити, і SUPRA теж вісімдесят восьмого року. Точнішого року я не знайшов, але, як то кажуть, логічно, що це і є вісімдесят восьмий рік. джі ві сі, я також швиденько вам покажу. Бачите, це той самий корпус. Бачите, один в один.
Так, отак он, там, де болтиками. О. І віконечко повторюється, і літери повторюються, і стрілочка. Бачите, все однаково. Це все вироблялось на одному тому ж самому заводі. Хоча на упаковці, бачите, джі ві сі не вказується, що це Goldstar. Ну, от я от просто дивлюся на текст, і я цього не бачу. Victor Company of Japan Limited. Всього то. От, цю касету колись я на огляді особисто при вас розпакував. Ну, так от я і вставив. Ось. А стрічка у нас. Так, давай. О, до речі, ракорд. Бачите, ракордик може відріз... Треба ж перемотати. А, чекайте, у мене ж тут під рукою інша. Інша є касетка. О, теж Голстер. Теж. І ось бачите, Голстер має такі дві по діагоналі смужки. А в Супрі одна велика. Але думаю, що це не принципово. Так, не принципово. Проте джі ві сі має такі ж самі смужки, тільки що червона. Ну, червона через те, що тут шістдесят хвилин хронометраж, а Супра має дев'яносто. А по факту це одне і те саме. Так що давайте спробуємо. Зараз подивимося на саму стрічку. Так. І стрічку джі ві сі, мабуть, перемотаємо. Так. Ну і давайте. джі ві сі у нас буде поверху, Супра знизу. Да, це ж одна і та сама стрічка. Тут е, навіть нема чого гадати. Одна і та сама стрічка. Колір один той самий, бачите, і подушечка аналогічна. Так, а давайте я зараз до цієї пари додамо ще Gold Star. Давайте тако Gold Star, джі ві сі і Supra знизу. І спробуємо порівняти їх в трьох тепер. Так, якось би так втримати їх всі. Дивіться. Це одна і та сама стрічка.
Одна і та сама. Навіть нема чого. Ну, е, подушечка, можливо, трішечки відрізняється в Gold Star. Хоча, я думаю, що ні, це не суттєво. Матеріал е, трішечки змінювався, можливо. Партії якісь інші були. Але стрічка, я думаю, що вам е, в, е, в кадрі це помітно, що це одна і та сама стрічка. Нема ніякої різниці взагалі. Нема. От. Єдине, що ця касета в мене пережила ще з тих років. Куплялася вона на студії. Ось цю я е, в якомусь відео при вас особисто розпакував її. От. Але, як то кажуть, руки дойдуть ще. Ми ще їх будемо розглядати. Як то кажуть, касети, касет багато не буває, і ми будемо вертатися до того. Тим більше до групи, до моєго каналу додаються і інші люди, які ще не бачили, можливо, на оглядах. Тому, як то кажуть, будемо місцями повторюватись. Але сьогодні у нас головний ось такий от SUPRA. Єдине, що мене здивувало, що, бачите, тут наліпка доволі рівненько поклеєна, а от на першій стороні трішечки, як то кажуть, лівий край піднявся догори. Або правий сповз, або лівий вверх піднявся. Ну, думаю, що це такі, скажімо, такі нюанси при виробництві можливі. Ось. І теж немає в неї серійника. Так само, по-моєму, і, і в джі ві сі. Так, і в джі ві сі немає, і в Голстарів немає. Не знаю, чому це так робилося. Виробник доволі, доволі якісний, я б сказав би. Gold Star, Корея. Виробник доволі якісний. Я би не відносив їх там на меншу штеблю. Ось. Це доволі якісний виробник. Ну і що ж, давайте нам до повного, як кажуть, огляду не вистачає спробувати відкалібрувати. Gold Star калібрується, джі ві сі калібрується. Ну і немає сумнівів, що і SUPRA про відкалібрується. Ну і якщо відкалібрується, то спробуємо щось записати. Як то кажуть, трішечки спортимо запис той, але нічого страшного. І перезапишу її повністю по-новому, як то кажуть, і більш, скажімо так, якісніший, якісніше джерело буде. Перезапишу і будемо слухати. Ну що ж, пішли до деки.
Так, ми біля нашої деки. І у нас на калібровці касета SUPRA корейського виробника о ем Gold Star. Давайте. Так. Навіть перематувати не буду далі. Ми будемо з самого початку. Калібровка. І понеслась. Все залежить від е, зберігання самої касети. Якщо правильно зберігалась, то і калібруватись буде. Так. І що ми зараз побачимо? І ми бачимо, що касета відкалібрована. Ну що ж, тоді почнемо. Ну, давайте спробуємо. Рівень у нас буде до червоного сегменту. Думаю, нам цього достатньо. Так. Ну, давайте. Касета чудово пишеться, просто бомбічно. При е, Dolby B вона відкалібрована. І з цим е, шумодавом один в один. Ну, різниці я не відчув, в принципі, взагалі. Так що, друзі, ця касета достойна е, для того, щоб можна було їх купляти, писати. Це все одно, що купляти Gold Star. Ці касети доволі достойні. І SUPRA, тому доказ, ну ще це одна і та сама касета, тільки наліпочки, як то кажуть, відрізняються.
На цьому, друзі, буде у нас все. Сподіваюсь, я не дуже затягнув е- відео. Встигли все, розібрали, подивились, калібранули, прописали. І, і що? І тепер я хотів би почитати ваші коментарі, що ви скажете з приводу цієї касети. І можете навіть як пару слів сказати і за Gold Star, і за джі ві сі. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. І, да, до речі, підпишіться, хто ще не зробив, і допомагайте знайомим, друзям, товаришам е, підписатися на мій канал. На все добре. Слава Україні!